І всім привіт! У цьому випуску покажу вам Чемегівський каньйон, який знаходиться в селі Микуличин. Івано-Франківська область красива вся. Але сьогодні про каньйон. Тут краса всюди. Річки, дерева. Все прекрасно. Прекрасна природа. А це ми, я і Настюшка. Які високі дерева, яка краса, які скелі. Дивовижно. Це знову я. Прекрасна природа. Є чим помилуватися, подихати свіжим повітрям, насолодитися і відпочити. Просто відпочити.